З першого вересня в освітніх закладах Донеччини навчання розпочалося у дистанційному форматі. Якщо школярі та вчителі вже знають, як працює ця система, то маленькі дошкільнята отримують цей досвід вперше. Незважаючи на певні складнощі, заклади дошкільної освіти змогли налаштувати єдину систему, де дітки можуть зустрічатися та займатися у реальному часі.
Ми за рекомендаціями Міністерства освіти е, намагаємося зберегти сто відсотків мережі закладів дошкільної освіти е, за виключенням призупинення освітнього процесу у е, закладі дошкільної освіти номер дванадцять «Пролісок», де, на жаль, звільнилися всі педагогічні працівники і ті вихованці, які там залишалися, їх було до п'ятнадцяти осіб, їм було запропоновано перевести своїх дітей у будь-який інший заклад дошкільної освіти Покровської громади за їхнім вибором.
На сьогоднішній день, за результатами опитування, сімдесят три відсотки батьків дошкільнят Покровської громади виявили бажання долучитися до навчання у дистанційному форматі. З дванадцятого вересня дошкільні заклади освіти почали тестувати новий формат спілкування.
Що нового? Якщо раніше наші вихователі робили спроби, але через різні соціальні мережі – Facebook, Viber, Telegram, то на сьогодні вже усі учні закладів загальної середньої освіти звикли працювати на єдиній платформі Teams, то уже готуючи наших дошкільнят до навчання у школі, ми також запропонували працювати і вихователям, і дітлахам через цю платформу.
Як зазначає керівниця відділу освіти, всього сорок п'ять відсотків дітей із сімдесяти трьох можуть бути присутніми на заняттях у реальному часі.
Звісно, ми йдемо на, на контакт з усіма батьками, слідуємо їхнім запитам, тобто у різних групах у різний час відбуваються такі заняття, у когось це в першій половині дня, у когось навіть у другій половині дня, адже у нас ну, в сім'ях є діти-школярі і діти-дошкільнята, тому щоб поєднати усі ці процеси. Плюс, звичайно, дошкільнята самі ще не можуть працювати і налаштовувати відеозв'язок, тому їм потрібна допомога дорослих. Звісно, це вносить деякі корективи.
Завідувачка закладу дошкільної освіти номер десять каже, що заняття для дітлахів проводять у синхронному та асинхронному форматі, аби ті, хто не може вчасно приєднатися, мали змогу проглянути заняття самостійно.
В синхронному це заняття в режимі онлайн, в асинхронному це офлайн. Тобто наші вихователі створюють різноманітні папки з різними завданнями, відправляють їх на платформу Teams, і там вони можуть побачити.
В синхронному режимі це ми призначаємо час, це, зокрема, друга половина дня, бо наші діти маленькі, а в деяких є старші діти, які ж також долучаються до шкільного програми. І вони долучаються, бачать вихователя і вже комунікують з вихователем. Проводять різноманітні розвиваючі заняття, це і на розвиток мовлення, це і музичні заняття, це і математичні здібності.
Вихователі зазначають, що батьки із задоволенням приєднуються до занять.
Батьки всі були зареєстровані на платформі. В час, коли ми визначаємо заняття, долучаються і з дітками також присутні на онлайн-занятті.
Самі ж батьки кажуть, що виникають і певні проблеми через відсутність інтернету та електроенергії. Але з іншої сторони, це наразі єдиний варіант спілкування з однолітками. Тепер саме так проходять заняття дошкільнят громади.
Доброго дня, малята!
Доброго
Як у вас всіх справи? Кого ще не бачила?
дня.
Добре?
Да.
Ми з вами будемо займатися поки що ось так.
Сподіваємося, що вже у найближчому часі дітлахи зможуть знову зустрітися з однолітками у рідних групах дитячих садків.